Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я буду готувати паштет. Смачний, ніжний, дуже такий, має ну такий делікатний він смак. І, мені здається, досить швидко готується. Я вас запрошую на кухню переконатися, чи це справді так, і, звичайно, в коментарях поділитися своїми варіантами своїх улюблених смаків, тому що в паштет ми знаємо всі, що можна додавати, комбінувати з різними інгредієнтами, в залежності від того, що смакує саме вашій родині. А ми покажемо саме той, який любимо ми. І так, що нам сьогодні знадобиться? Ось тут у мене п'ятсот грам печінки з індика. Вона вже очищена, порізана. Ось тут у мене я відміряла сто мілілітрів молока. Відразу заливаю, щоб вона постояла загалом, то біля тридцяти хвилин вона стоїть. Але для відео залишила, почекала трішки. Ось так. Далі, ось тут у мене вершки, тут двісті мілілітрів, масло тут сорок грам. Буду додавати, обсмажувати цибулю і моркву, а також потім ще додам до самого паштету, щоб він був ніжний. Також ми використаємо, так, так, яблуко, <laughs> яблуко і цибуля з морквою, як я вже сказала, для засмажки. Морква у мене була заморожена, я її розморозила, печінка, до речі, також. Звичайно, зі свіжих це було би супер, але у мене завжди про запас все є наморожено, свіже ми вже з'їли, тому <laughs> на цей раз готую саме з цих продуктів. Яблучко будемо додавати, дуже додасть, так, додасть таку ніжну нотку, нам подобається. І лимон, і рукола, ми з ними просто е, любимо їсти цей паштет, тому вони також тут. Е, вершки використаю ось такі, дванадцять відсотків, і все, можемо приступати. І так, так як печінка вже залята молоком і стоїть, я приступаю до засмажки. Ось тут у мене морква, вона ось так уже порізана, це такі у мене заготовки, якби були в морозилці, тому буду використовувати таку. А загалом я її ріжу великими кусками, тобто ж такими шматками, не такими дрібненькими. Як от зараз, наприклад, буду різати цибулю. І це все. І щоб закінчити із процесом нарізання, то відразу, звичайно, почищу ще яблуко і наріжу його також. Також досить таки великими шматками. На п'ятсот грам печінки цього яблука буде достатньо. І так, обсмажувати я буду на маслі. Кину два менших шматочки.
І для початку цибулю, а тоді додам моркву. Цибуля і морква трохи підсмажилися, відправляю сюди ще два шматочки тих масла, які в мене залишилися. І відправляю зараз сюди ж печінку. Тільки печінку відправляю я вже без молока. Насправді його дуже трошечки залишається, але без нього. І сюди ж відправляю відразу яблуко. І так, печінка вже готова, я її відправляю в каструлю. Це у мене буде ємкість, в якій я буду збивати до однорідної консистенції паштет. Я також його посолила і поперчила. Це, в принципі, все. Жодних інших спецій не додавала. Звичайно, можна за смаком додати те, що любите саме ви. І так, я перебиваю це блендером, а то тут вже поступила пропозиція відео вам дозняти завтра, тому що Ілюша дуже хоче вже паштету їсти в цій хвилині.
O, wrzucasz pastę?
Так.
O, moja ulubiona rzecz.
<laughs>
A.
Так. Це можна буде накрити. І ще одна мисочка в нас тут буде. Маленька. Давай дістанемо. І так, ось тільки у нас паштету вийшло. Цей ми зараз, я думаю, так за один присід і з'їмо. Дуже, дуже приємна ніжна структура у нього вийшла і ніжний приємний смак. Хтось тут мене вже тероризує, тому я швиденько роблю канапку. І хтось буде вже куштувати. Буде?
Tak.
Так. Дитина ж повеселішала, каже, скільки ж можна те відео знімати? Каже, без відео буде швидше, давай вже завтра. Ось так. І так, цей момент настав, дитина втішена. До речі, знаєте, ми по-різному їмо. Ілюша на цей раз сказав, що з руколою не хоче, буде їсти тільки самим лимоном. Його спосіб всіх, до речі, канапок дуже любимо з лимоном. Тільки я ложу собі на, на канапку і їм, а Ілюша, власне, тільки сік висмоктує з лимона, і це також дуже смачно. Ілюша, як тобі паштетик?
Дуже смачно.
<laughs> Скільки канапок будеш їсти?
Не знаю. Так.
Одну? Дві?
Не знаю стільки навіть.
Але багато чи ні?
Напевно, що багато, я не знаю.
<laughs> А який щасливий! Ну добре. Не будемо йому заглядати в ротик, нехай їсть смачно собі, так? Так. І так, ми повечеряли і дуже сподіваюся, що нагнали і вам апетиту, і що завтра ви саме цим будете також вечеряти. Насправді це дуже зручно. Ви бачили, що я в такий лоточок цей скляний переложила паштет, і ми його будемо їсти отак. Завжди, коли хочеться щось перекусити на швидку руку, з різними комбінуємо абсолютно зі всім. Наприклад, як я казала, любимо з руколою і лимоном, так само я люблю з помідором, Ілюша їсть з огірком це. І загалом ще туди дуже смакує петрушка, хто любить. Ну, у нас на цей раз немає петрушки, та я кажу, перевагу ми надаємо саме цьому. Яблука, звичайно, ми не завжди додавали, але коли спробували один раз, нам сподобалося. І завжди у нас є таке, яке лежить і чекає, щоб його хтось з'їв, тому додаємо сюди. В кожному разі нам це смакує. Діліться, пишіть, будь ласка, що буде смакувати саме вам. І ще відчуваю потребу прокоментувати один момент в процесі готування, тому що зараз подивилася в програвачі, в якому я монтую відео, попередні відрізки, і там в мене на одному моменті підвисає. Тому якщо навіть після опрацювання відео воно буде підвисати, коментую, як я то робила. Морква і цибуля були обсмажені, додала туди печінку без молока, додала туди яблуко, додала туди двісті мілілітрів смета... вершків, дванадцять відсотків, і додала масло, яке залишилося, сіль і перець за смаком. Це, в принципі, все, що я туди додавала, готувала до готовності печінки, це вісім-тринадцять хвилин, десь так, в таких межах, в залежності просто від того, на якому вогні ви готували, від інтенсивності, чи під покришкою, чи без неї, чи загалом навіть якими шматками було порізано, хоча це досить спірне питання, але все одно. В таких межах до готовності приготувала і далі блендер був. Ще також хотіла ем, прокоментувати такий момент, тому що мені там під різними відео пишуть, обурюються відносно того, де сидить Ілюша, коли він куштує те, що ми готуємо. Е, що я можу сказати з цього приводу? Ну, для мене головне, щоб моя дитина не сиділа в мене на голові. А там далі, де він сидить, нехай сидить там, де йому зручно, де він хоче. Сьогодні я йому запропонувала, наприклад, їсти на стульчику такому, е, стільчику біля, е, біля кухні. Е, Тобто він може сидіти так само за столом, тільки, звичайно, мені тут треба перед тим прибрати, а набагато зручніше і швидше, коли він тут пробує. Е, мені здається, що це не має такого великого значення, якщо тут немає людей, яким це створює дискомфорт. Якщо би, наприклад, тут була якась інша особа, яка їла би, або якій загалом було би це неприємно, то так, ми би це переглянули. А так як нас тут тільки двоє, фізично тільки ми тут їмо, е, і нас все влаштовує, то для нас це окей. Загалом, думаю, якби він сидів на столі, там, такому на столі, на якому стояла би в тарілках їжа, там, де всі сідають за стіл, то, можливо, я би змінила свою думку. А так як тут, і тим більше ми знімаємо відео, це також в певній мірі обмежує в, в діях, то мені здається, що нічого тут кримінального в цьому немає і е, нема чого, чого тут так обурюватися. Звичайно, це думка е, кожного, е, відчуття кожного, як хто відчуває, так і живе. Я думаю, е, що, що ми нічого не порушуємо <laughs> такого, знаєте, надважливого. Тому ми робимо так. Я з вами буду прощатися. Як я й казала, дуже сподіваюся, що ви також спробуєте цю смакоту. Можливо, хтось також дуже любить ці паштети і отак от забув якийсь час, довше не готував, тут побачив відео і згадає такий: о, завтра готую цей паштет смачний. Ось так. І ще додасть яблучко, спробує, тому що це справді дуже смачно. Воно ніби, воно, ну, я б не сказала, що так сильно відчувається, але ну, ця нотка, вона додається все-таки. Тому пробуйте, смакуйте. Бажаю вам приємного, хорошого вечору. Нехай він буде вас за смачною вечерею в теплому, приємному колі. Всього вам найкращого, зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!